Так, всім привіт! Сьогодні, п'яте липня, в ході свого журналістського розслідування та для каналу Об'єднаного народу хочу зазначити такі ситуації, які я виявив під час того, як розслідую діяльність підпільних казино і всіх осіб правоохоронних органів, які його покривають, зухвало не дають, як кажуть, ходу справи двом кримінальних справах, які я порушив через ухвали суду. Тобто ухвали суду були призначити відкриття кримінальних справ по даних ситуаціях, але вже пройшло більше двох місяців, де знаходяться і хто їх розслідує, ці кримінальні справи, я поки не знаю, мене нікуди не допускають, але зато вийшло наступне. Хто от знає і слідкує за моїми публікаціями, до мене прийшли працівники правоохоронних органів так званого С Б У України у Київській області. От, і мені зробили обшук, вилучили телефони, в яких знаходяться матеріали по розслідуванню, і вилучили деякі там речі, то вже другий телефон за, за зими, який в мене вилучили працівники С Б У разом з БЕП, тобто вже теж попередньо була відкрита кримінальна справа. І вручили мені підозри, вручили мені ухвали, постанови, в яких я от вчора так не полінився, прочитав, бо тому що вони мені хочуть вмінити, якби застосувати круглодобовий домашній арешт у Львові, щоб я їм, я кажу, тут не заважав створювати далі беззаконня. От. І в постановах я більш детальніше прочитав і хочу всім от розповісти, чим ж займається наше доблесне, так зване, деякі працівники С Б У і міської прокуратури, які от фігурують у мене оці, по цій справі, які мені інкримінують. Е, от є постанова, наприклад, за одинадцяте, оказується, березня вона вже була видана. І в тій постанові, наприклад, від Служби безпеки України в мене можна нарахувати тільки в одній постанові е, фактично десять е, осіб е, з працівників С Б У, які задіяні е, для того, щоб розслідувати е, дані факти по ситуації, яку мені інкримінують. Тобто і підписане це все начальником четвертого відділу слідчого управління України у Київ, Києві та Київській області, полковником юстиції Віталієм Криштальом. Поручено слідчій групі в, в кількості там десять осіб, службовців. Плюс це все затверджувала Київська міська прокуратура. Так само от в мене лежить постанова е, от за одинадцяте березня. Але постанова про зміну групи прокурорів, які це всі факти досліджували. Тобто група прокурорів теж складається десь чоловік з десяти прокурорів відділу нагляду за додержання законності регіональних, це тут десь десять фамілій фігурує, і підписав це все заступник керівника Київської міської прокуратури Олександр Кравець.
От, але це вже змінена група. Тобто, виходить, була попередня якась група, яка вирішила, напевно, цю, цей дурдом, можна сказати, по-другому не назвеш, не підписувати, і групу цих прокурорів поміняли. Тобто справою займається більше двадцяти службовців в правоохоронних органах, тобто на їм виділяються кошти, вони з березня досліджують матеріали якоби, тобто дослідили, повністю перелистали мій YouTube канал Андрій Же, в якому знаходиться вже більше сотні відео, фіксуючих аргументів проти працівників правоохоронних органів, які зухвало покривають ці от підпільні казино, які не хочуть виконувати закон України про викривання корупції, які просто саботують зухвало справу і доручили, от, напевно, таким от доблісним прокурорам міської прокуратури і Служби безпеки України у Київській області, щоб, як кажуть, перелистали повністю всі відеофайли, відеопротоколи, які я розміщую в себе на YouTube-каналі, і знайшли відео, яке, якому вже півтора року, та якби відео, де я зазначав події, це висловлював свою власну думку по поводу того, що відбувається в країні, по поводу цієї війни. І це зазначав історичні факти. Відео я потім назву і частину розміщу в кінці і зазначу. І відео чітко я от прочитав, думаю, на чому ж вони так сильно мотивують. По-перше, це все підкріплено е, якимись е, не слідчими, а е, це я просто документи з собою, бо на дворі сижу, не, не взяв повністю. Зазначено просто, що в одному з відео на п'ятій хвилині, там і п'ятій хвилині двадцять п'ятій секунді е, є, наприклад, висказування автора е, тебе про те, що, наприклад, я от зачитаю, я, я им щиро завидую русским, потому что они настолько дружно объединились этой идеей, настолько дружно к идее идут, идут и, наверное, ну, суть наступна, щоб не розповідати повністю, що тут написано, я просто передивився своє відео, тобто, як кажуть, оригінал свій, а не то, що написано, <clears throat> і, бо тут русське слово виділено в дужки. І в відео чітко можна зазначити на п'ятій хвилині, що там йдеться про небожителів. А небожителями я називаю тих персон, так званих осіб, які є у владі. Тобто вони, як кажуть, я їм зазначаю, що ви, як небожителі, піднялись туди до небес, і вам пора би спуститися, а ви просто що стравлюєте слов'янський народ для того, щоб відбувалось те, що відбувається. От. Але і зазначає, що стравили слов'ян, щоб їх знищити. А тут експерти, група експертів з Сумського якогось інституту, там криміналістики, там, там такі дуже мощні науковці збиралися, це все якби розбирали. Підкріплено оце Службою безпеки України, десять чоловік, то все передивлялися, це, це от відео. Прокуратура так само чоловік десять передивлялися. І всі одноголосно, як кажуть, підписали це все, зголосивши, що небожителі це, оказується, русські, а небожителі, так як я висловлююся проти слов'янського народу, це, виходить, русські не слов'яни або слов'яни не русські. Тобто, якось така запутана ситуація виходить. Тобто, і це все от, викручування, це я просто буду більш детальніше, щоб тут, як кажуть, не заводити цю полеміку, зазначати під час судових, там, судового слідства і судових дебатів, бо тому що ж мені інкримінують статтю до п'яти років, хотіли після п'яти, з п'яти до, до вісьми, тому що два, оказується, відео, в яких схожі в мене висказування, бо тому що я часто застосовую в себе небожителі, бо тому що небожителями це, я кажу, це ті чиновники, які в небо взлетіли, це моє особисте таке, як кажуть, авторське, як кажуть, висказування. Але це авторське висказування, оці груп, групи недочиновників е, от перекрутили на слово русським. І тому мені вміняють оце, от таку статтю. І хочу сказати наступне. Тобто, щоб люди знали, щоб громадськість знала, за що ми платимо свої податки для тих от горе-чиновників цих служб безпеки України, як в народі називають Служби Божої України, і прокуратури міської, щоб вони сиділи, тут, тут в мене фігурує разом з тими експертами чоловік двадцять п'ять десь, службовців так званих, і вони з березня місяця досліджують матеріали так звані от моїх авторських творів, оцих відео, які виложені вже півтора року тому, щоб вони, пере, от ще раз повторююсь, вони більше ста відео, в яких куча зухвальства, куча е, такого беззаконня зі сторони їхніх спів, співвітчизників, співслуживців, е, явного такого е, порушень. Вони не знайшли ніякого е, порушення, вони то все е, пролистали, але листали в такому, я кажу, дусі, щоб знайти в якесь відео якесь висказування, щоб можна було отак зухвало перекрутити і сказати, що слово небожителі – це слово русські, і тому автор виправдовує русських. Якось отак вийшло. І зараз в мене йде така, як кажуть, специфічна боротьба в судах от з тими горе-чиновниками, замість того, щоб ми разом мали виявляти згідно закону України про викривання корупції, згідно закону про ведення журналістики, який порушено, тобто мені зухвало заважають проводити слідство, забирають, от вже другий телефон в мене забрано, проти мене порушують справи в районі, як кажуть, не то, що погрожують, тобто вже відкрили кримінальну справу, тобто погрози ввели в дію, і показуючи мені, наскільки вони сильні, і що тут підключено більше двадцяти чоловік, осіб, службовців, які зацікавлені, щоб мені вмінили отаку от статтю. Тому е, якось е, хочу зазначити, що щоб громадськість знала, що куди їхні йдуть податки і що може чекати їх в наступному кроці за кожне якесь таке, не то що слово, бо тому що висказування не скажеш, бо тому що коли ти висказуєш свою думку і маєш, е, е, говориш взагалі другі слова, а е, в протоколах, отих постановах е, просто зухвало пишеться зовсім друге свідомими людьми, тобто свідомий заказ, свідомими чиновниками, не стидаючись, подають це все, е, ту свою творчість, і оце іскаження думок чужих, подають в суди, затверджують своїми підписами, печатями і подають в суди, щоб посадити людину або таким чином закрити рота, щоб не заважав їм користатися оцею кормушкою, тими підпільними казино, які їм справно платять. І вони от таким чином створюють діяльність бурну. Тим більше діяльність переросла в те, що в мене, коли відбувся суд двадцять п'ятого числа по поводу того, щоб мені вмінити та якби запобіжний захід, захід по триманню під, під домашнім арестом круглодобовим у Львові, щоб я тут їм не заважав. Коли суд відбувся в перш, десь в першій годині закінчився, то вже в другій годині по публікаціям, по інтернет-ресурсам, в такому інтернет-ресурсі продажному, як «Обозріватель», наприклад, видав там якийсь домашній кореспондент з подачі Служби безпеки України, отримавши від них п'ять фотографій з обшуку, І зазначено, що затримано мене, ну та якби трошки фотографія заретуширована, щоб не було, типу, вони мали якийсь акуратний с'їзд, що та якби відкрито там не показано, що то може співпадіння, але це воно, як кажуть, нічого не міняє, бо тому що я це дізнався від рідних, близьких, які мені з-за кордону і зі Львова дзвонили, питалися, що сталося, бо тому що було зазначено, що мене затримано і мені вміняється стаття від п'яти років до восьми за от певні зазначення. І це все, як мені один з кореспондентів обозрівателя, коли я просив, підходив і говорив, щоб спростували це от всі висказування, то мені показали, що дані взяті з офіційного сайту С Б У. Вот. Але на сайті С Б У була тільки одна фотографія, вони теж дозволили собі таку зухвалість, цей офіційний сайт. А от в цього репортера, обозрівателя, було вже п'ять фотографій. Тобто працівники С Б У, які, які тільки вони мали ці фотографії з обшуку, підсунули через свого кишенькового репортера і впустили в пресу от, е, такі от дані. Так, також Київ-Інфо, Київ, е, е, ну, декілька медіаресурсів, зараз е, до кінця не можу задати Київ-Інфо точно. І ще один, ще два медіа, мінімум медіаресурсів, які мені е, близькі скидували, показували, що по інтернет-ресурсах от гуляють от такі мої фотографії, та якби я затриманий. Тому йдуть отакі жорсткі провокації підтримці С Б У і з, з участю С Б У, щоб, як кажуть, громадськість настроїти проти мене, щоб коли я буду пробувати далі намагатися висвітлювати роботу цих підпільних казино, які вони покривають, щоб фігурувало от мої отакі, як кажуть, дані, що я якоби щось там кудись виправдовував, плюс, так як мені там вони зазначають, що я створював конфлікти якоби з воєнними на вулицях, хоча чітко там в моїх відео, де я зустрічався з працівниками правоохоронних органів, де полі-, поліцаї показували свої е, оці доповнення до своїх жетонів, тобто посвідчення ніхто не показував, показували оці свої пластикові карточки для входу в свої офіси. І так само були якісь е, е, мужчини в формі, які якісь посвідчень Т Ц К нічого не показували, хоча там зазначають, що я там перешкоджав воєнним, там якимсь поліцаям, от, але ніде відео цього нема. Тобто це закидується, може, і на пізніше наратив, щоб мене залякати і показати, наскільки вони, оця Служба безпеки України, мощна і може собі дозволити отаке беззаконня, отакий безпреділ. Тому ще раз хочу, щоб громадськість знала, що Я, по-перше, звертався перед тим до громадськості, щоб допомогла мені розповсюдити оці всі всю інформацію по поводу підпільних казино, сприяла мені, бо тому що сьогодні мене, завтра ж когось з вас, когось з рідних, проче, от можуть придумати е, от такі надумані, е, вимис, е, надумані моменти з ваших якісь домашніх вирізок, ваших якісь відео, тобто зухвало перекрутити і пробувати посадити, таким чином закрити рота. Тобто сьогодні мені, завтра може до вас прийти. Тому хотів би громадськість, щоб помогла мені оце все озвучити, розповсюдити, щоб оці безпредельні службовці С Б У і прокуратури міської, які просять в нас підвищення зарплати, прочі, які зобов'язалися захищати нас, от зухвало так собі дозволяють, щоб їм не дати далі дозволяти чинити таке беззаконня. Тому доєднуйтеся, долучайтеся, зазначайте, може, у вас якісь є можливості, щоб це все розповсюджити. І в єдності, як кажуть, наша сила, тому буду радий любій допомозі, любій підтримці. І в відео зазначу оце все, про що йдеться, в дописі до цього відео. Тому всім щасливо, до нових, як кажуть, зустрічей.